Сергій lmbt залишив склад Inner Circle після 4 місяців на посаді головного тренера. Чесно кажучи, це доволі прикро, що такий хороший тренер, який свого часу зміг вивести Монте до плей-офф мажору, після кількох невдалих замін і турнірних провалів опинився фактично на tier 3 сцені. Далі цитата Сергія: "Іноді все працює, іноді ні. Тож ми вирішили зробити паузи з Inner Circle, аби визначитися з планами на майбутнє. Я відкритий до пропозицій, і єдине, чого ніколи не втрачу, це бажання змагатися. Я ніколи не здамся. Пишіть у приват, якщо що. Дякую". Це, звісно, дуже круто, що людина в свої 37 років, практично мій одноліток, бажає і далі боротися в цій грі. Мабуть, це також заслуговує на певну повагу, однак вся ця історія з командою Inner Circle виглядає якось трохи дивно, особливо враховуючи той факт, що lmbt приєднався до команди буквально 4 місяці тому. Та і слова Сергія про "беремо паузу" виглядають як дуже обережна форма "не вистачило грошей, результатів, хімії, різні погляди тощо". Тож у мене є дві версії: або Inner Circle чомусь вважали, що lmbt за 4 місяці зможе вивести відверто слабку команду на tier 1 сцену, що було б дуже наївно, або Сергій подивився на організацію зсередини і зрозумів, що просто не бачить тут для себе перспектив. А можливо, мало місце навіть і те, і інше. В будь-якому разі, поки що я схильний вважати, що проблема тут, скоріш за все, в самій організації.